Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими представниками Української греко-католицької церкви. У цьому нам допомагають різні історичні джерела та основний путівник – книга отця Іринея Назарка «Чину святого Василія Великого. Київські і Галицькі митрополити». Сьогодні мова йтиме про галицького митрополита Йосифа Сембратовича. Майбутній ієрарх народився 8 листопада 1821 року у селі Криниці Мушинського деканату Сандецького повіту на Лемківщині. Його батько був парохом і деканом. Навчався у школі в Мушині та в гімназії в Санчі. Згодом вирушив до Відня на навчання у так званий цісарський конвікт, семінарію. Закінчивши студії богослов'я, був висвячений на священника владикою Іваном Снігурським у 1845 році. Відтак здобуває докторат богослов'я у Віденському інституті святого Августина. Повернувшись до Галичини, отець Йосиф був префектом у Перемиській та Львівській духовних семінаріях, а також помічником професора Нового Завіту у Львівському університеті. Коли у 1852 році на місці цісарського конвікту у Відні засновано Центральну греко-католицьку семінарію, то її віце-ректором став отець доктор Йосиф Сембратович. Цей уряд він виконував 8 років. Опісля йому дано катедру Святого Письма Нового Завіту у Львівському університеті. А вже 27 березня 1865 року папа Пій IX призначив отця Йосифа титулярним архієпископом Назіанзенським, щоб він, як наступник архієпископа Стефана Алізіра, був святителем питомців грецького обряду у колегії святого Атаназія. У Римі владика Сембратович також працював у конгрегації поширення віри. Маємо згадку, що в 1866 році владика Йосиф Сембратович разом із духівником Віденської семінарії вирушив до Константинополя, щоб там уділити єпископські свячення болгарському єпископу Рафаїлові Попову.
У цей період перемиський єпископ Тома Полянський через свій вік був таким немічним, що не міг управляти єпархією. Тому апостольська столиця від 1 жовтня 1867 року призначила архієпископа Сембратовича адміністратором тієї єпархії до того часу, поки апостольський престіл не вирішить інакше. Однак нового владику зустріли неприхильно. Архієпископ Йосиф навіть мусів жити у приватному домі. Однак його смирення відігравало тут важливу роль, адже владика постійно сповідав людей у катедральному храмі. Після смерті єпископа Полянського Перемиська капітула вибрала собі нового адміністратора єпархії, незважаючи на папський декрет про призначення на це місце архієпископа Йосифа Сембратовича. Як наслідок, ця справа опинилася в Римі, де було підтверджено попереднє рішення апостольського престолу. Відтоді архієпископ Йосиф з великою ревністю проводив часті візитації парафій, проповідував, катехізував, утверджував народ у вірі. Вже у 1870 році папа Пій IX призначає владику Йосифа новим галицьким митрополитом, і 7 серпня цього ж року найменований митрополит вступив на престіл. Окрім того, Йосифа Сембратовича одразу було призначено асистентом папського трону, римським графом і консультором у конгрегації поширення віри. Після смерті владики Полянського митрополит Йосиф мусів опікуватися двома великими єпархіями. Хоча й було призначено для Перемишля генерального вікарія, однак важливі справи та генеральні візитації проводив сам митрополит аж до 1872 року, коли туди було призначено єпископа Івана Ступницького. У час митрополичого служіння владика Йосиф проводив стільки деканальних візитацій, скільки не проводив перед ним жоден митрополит. Особливу увагу звертав митрополит на проповіді і катехізації у митрополії. З цієї нагоди було видано кілька послань. Не оминулось увагою і якість священичого вишколу у семінаріях. Дбав митрополит і за красу митрополичого храму святого Юра. Було видано окреме послання із заохоченням для священиків, щоб вони склали свою лепту на цю потребу. На зібрані кошти митрополит створив окремий комітет для реставрації та відновлення внутрішнього інтер'єру катедри. А у Львівській єпархії було змінено порядок вступних іспитів у семінарії згідно рішень собору у Триденті. Ще як адміністратор Перемиської єпархії владика Йосиф Сембратович готувався до участі в Першому Ватиканському соборі, однак через поважні причини мусив відмовитися від участі в соборі. Коли ж папа Пій IX оголосив про соборові рішення, то митрополит Йосиф в окремому пастирському посланні одразу ж проголосив у двох єпархіях буллу папи та заохотив клир та народ непохитно стояти при скелі святої віри, апостольській столиці. Коли ж через італійську революцію папу було прогнано з Риму, а сам він з цього приводу 15 травня 1871 року видав окрему енцикліку, то митрополит Йосиф вже 10 червня подав до відома цю енцикліку разом із відповідним коментарем у Львівській архієпархії та Перемиській єпархії. Коли ж у 1871 році цілий світ торжественно святкував 25-ліття понтифікату папи Пія IX, то митрополит Йосиф Сембратович взяв в цьому активну участь у Римі та через послання проголосив відповідні відпусти у митрополії. У той час, 1877 року, віденський нунцій, згодом кардинал Якобіні, за дорученням апостольської столиці проводив візитацію Галицької митрополії. Митрополит Йосиф активно приймав та допомагав поважному гостю у цій справі. Згодом, з відповіді папи Пія нунцію Якобіні ми дізнаємося, що нунцій написав до Риму про прихильний стан Української греко-католицької церкви. Крім того, митрополит Йосиф брав активну участь і в різних державних урочистостях і подіях, що були пов'язані з цісарським двором. У своєму митрополичому служінні владика Йосиф Сембратович зіткнувся з напруженнями між духовенством та інтелігенцією, яка не визнавала авторитету митрополита, а її діяльність в освітній та економічній сферах була мінімізована та обмежувалася до суперечок за мову і правопис. Однак митрополит був рішучим у церковних справах, а у політичні питання владика Йосиф вирушив не втручатися. Як наслідок, політичний провід перейшов у руки так званої Руської партії, куди вступив навіть митрополичий офіціал отець Михайло Малиновський. Ця партія була відома через свої москофільні дії. Це приносило чималі клопоти, а тому митрополит Йосиф був змушений заборонити діяльність цього органу. Великих успіхів вдалося досягти у боротьбі з п'янством. Завдяки організованим діям митрополита священники виголошували цикли проповідей проти п'янства та створювали серед народу братства тверезості. Митрополит Йосиф часто про це говорив на візитаціях і видав окреме послання 1876 року під назвою «О великому достоїнстві чоловіка». Це не подобалось польській шляхті, яка через зменшення попиту на алкоголь позбавлялася доходів, а тому використовувала кожну нагоду, щоб дискредитувати перед цісарем митрополита та греко-католицьке духовенство. Події так званої Холмської трагедії, де через репресії вірні і деякі греко-католицькі священники перейшли на православ'я, а також голосування у віденському парламенті за відміну переходу з одного обряду на інший, сильно підірвали авторитет митрополита.
Дехто звинувачував його у нерішучості та поблажливості. У такій ситуації митрополиту було призначено єпископа-помічника отця Сильвестра Сембратовича, який не завжди погоджувався із думкою чинного митрополита. Крім того, через добромильську реформу отців василян, які проводили єзуїти, народ боявся ополячення василян і звинувачували у цьому також митрополита Йосифа. Через ці та інші напруження за сприянням цісаря митрополит Йосиф Сембратович уступив з митрополичого престолу та переїхав до Риму, де крім консультора конгрегації поширення віри виконував уряд консультора папської комісії у ревізії церковних книг. У Римі архієпископ Йосиф був відомий через свою побожність, що люди, коли зустрічали владику на вулиці, віддавали йому велику шану і честь. Щоб цього уникнути, владика Йосиф носив звичайну священичу рясу без жодних відзнак. Під час святкування 50-ліття своїх священичих свячень до нього приїхали кардинал Сильвестр Сембратович та єпископ Юліан Пелеш, які привітали ювіляра та передали йому побажання від духовенства та світських людей з трьох єпархій Галицької митрополії. У Римі владика був хорошим працівником та оборонцем Української греко-католицької церкви. Перед своєю смертю він передав свою велику бібліотеку папській колегії у Римі і 23 жовтня 1900 року на 80-му році життя митрополит Йосиф Сембратович відійшов по свою небесну нагороду. Був похований на центральному римському цвинтарі Кампо Верано у гробівці римських кардиналів Конгрегації поширення віри. Владика Йосиф Сембратович запам'ятався як чеснотлива людина, яка з вірою переносила всі терпіння задля Христа, вірності апостольському престолу та своєму обряду. Його побожність та аскетизм, що виявлявся у нічних чуваннях та строгих постах, показали всім приклад життя віруючої людини, яка залишила по собі світлу пам'ять практикуючого християнина.